Доброго ранку. Традиційний гостьовий майданчик в ранковій каві. До нас сьогодні завітала директор Кіровоградського медичного коледжу імені Мухіна Світлана Олександрівна Бондар. Доброго ранку. Світлана Олександрівна, перше питання.
Доброго ранку.
Скажіть, медики шутять, жартують?
Звичайно, жартують. Досить згадати відомого жартівника Гаріка Мартиросяна, який є за фахом медиком.
А, він медик.
Так, медик.
Всі свої, всі свої.
Тобто,
Досить і серіал «Інтерни» теж має.
Да, «Інтерни» я обожнюю.
до речі, як ви ставитесь до такого серіалу?
Мені надзвичайно він подобається. Я вважаю, що це є одним із засобів профорієнтації, але інколи є такі епізоди, до яких я відношуся вже як спеціаліст, як медик дещо насторожено. Не хотілося, щоб у глядачів склалася така думка, що завжди так от майже непрофесійно відносяться молоді лікарі до своїх обов'язків.
Ні, ну там вони в потрібний момент все ж таки включаються в роботу.
Мобілізуються, звичайно, мобілізуються.
До речі, скажіть мені, будь ласка, чи побоїтеся ви 1 квітня? Ну, ви ж зазвичай співпрацюєте з дітьми, а діти у нас зараз такі, не завжди знають.
Ну, вже студенти, да.
Не побоюємося, тому що я особисто ні. Якщо наші студенти жартують, жарти їхні досить, скажімо так, цивілізовані, досить приємні інколи бувають, і навіть з такою родзинкою, яка запам'ятовується майже на весь рік. Інколи навіть буває так, що чекаєш, коли 1 квітня знову наступить.
Ми знаємо, що професія надзвичайно важлива, надзвичайно складна, і при цьому, ну, досить важко навчатися, після цього досить важко працювати, і заробітна платня, ну, невисока.
Та ну, Жень, ти прямо так охарактеризував.
От хто, ні, ну, на жаль, так. Мені от цікаво, хто ті студенти, які зараз ідуть навчатися? Тобто це люди, які дійсно обрали професію, мрію, да?
Ну, покликання є у людей.
Це вже не випадкові люди, так?
Звичайно, студенти, абітурієнти, які приходять до нас, надзвичайно мала кількість там випадкових людей. Як правило, це можуть бути сімейні династії. Надзвичайно багато у нас студентів, які йдуть за покликанням, за, скажімо так, за тим взірцем, який вони бачать вдома. Багато вступників наших і наших студентів – це, як правило, діти, які або зустрілись на своєму житті із якоюсь такою непересічним випадком, який потім їм от якось допоміг вибрати саме професію медика. Що мається на увазі? Допоміг товаришеві, коли трапилася якась біда, або батькам, або є навіть і така категорія дітей, які втратили батьків і з дитинства поставили собі за мету знайти якісь ліки, допомагати, да, для того, щоб, переживши ту трагедію, вони в подальшому могли забезпечити іншим мешканцям уже, ну, більш, скажімо так, надання кваліфікованої медичної допомоги.
Допомагати, так?
Є навіть студент у нас один, зараз він вже закінчив, він вже випускник, навчається у вищому навчальному закладі на лікаря. Так от, коли він прийшов в анкеті, ми проводимо анкетування абітурієнтів, то він написав: я хочу знайти одну таку пігулку, яка б змогла залишити всім дітям мам. От таку мету він собі ставив при вступі до нашого закладу.
Правильно, поставив велику ціль, обов'язково її досягне. Я не здивуюся, якщо ми скоро почуємо про нього.
Які спеціальності є у вашому закладі? Які професії можна здобути?
Наш заклад готує зараз 5 спеціальностей. Це лікувальна справа по закінченні, отримують спеціальність фельдшера, сестринська справа, медична сестра, медико-профілактична справа і фармація. Фармацію ми готуємо за двома напрямками – денною та заочною. На заочну фармацію мають право, вірніше, вступають, як правило, уже більш вікова категорія нашого населення, які мають вже якусь спеціальність або які хочуть змінити свою спеціальність і таким чином вступають саме на заочну форму навчання.
До речі, люди, які вступають, вони мають мати якийсь там досвід роботи, освіту, чи людина може повчитись?
Ні, абсолютно ми приймаємо всіх бажаючих. Раніше було вікові обмеження, зараз вікових обмежень немає. От на заочній формі навчання в цьому році випускаються студентки, які 52 роки. Так.
До речі, термін навчання, наскільки довго треба вчитися, щоб здобути цю спеціальність?
В залежності від спеціальності. Якщо говорити про фармацію, то це 2 роки денна, 3 роки заочна форма. Якщо ми говоримо про сестринську справу, говоримо про фельдшерську справу, то на базі середньої освіти це 4 роки, на базі повної середньої освіти це 3 роки. І акушерська справа та медико-профілактична справа, вони навчаються тільки на базі 11 класів і 2,5 роки.
Угу.
А, до речі, скажіть, ЗНО, я так розумію, треба, не треба?
Обов'язкове для всіх вступників на базі повної середньої освіти. Для заочної форми навчання ті студенти, вірніше ті абітурієнти, які закінчили школу до 2007 року, мають право здавати в стінах закладу вступні іспити.
Ми знаємо, що буде проходити День відкритих дверей, так, у вашому коледжі? Що це?
Так.
Розкажіть, як проходить і кому варто дійсно завітати, подивитися?
Як, коли і кому варто завітати?
12 квітня о 10 годині в актовому залі нашого закладу відбудеться День відкритих дверей. Звичайно, ми до нього готуємося протягом всього року. Проводяться і профорієнтаційні бесіди, виїжджають наші і викладачі, і студенти, відвідують школи для того, щоб донести ту інформацію, що саме 12 квітня буде День відкритих дверей. Звичайно, це не пересічне дійство, в ньому задіяні не тільки студенти, не тільки адміністративна рада Закладу, а ми запрошуємо спеціалістів, які вже досягли певних успіхів, для того, щоб вони саме змогли поділитися тою життєвою мудрістю, якою вони набули вже протягом навчання. І, звичайно, як завжди, в кінці ми закінчуємо анкетуванням. Є ряд питань, згідно яких потім, що нам допомагає в подальшому після вступу сформувати групи, більш працює в цьому напрямку вже психолог. Ну і, звичайно, адаптуватися, в який контингент до нас прийде. Чи це буде більше сільської молоді, чи це буде місцева, чи будуть у нас і вступники з інших областей. От таким чином. І, звичайно, доносимо не тільки правила вступу до закладу, а й більш як профорієнтаційна робота направлена на те, щоб розказати абітурієнтам свої особливості, свої, скажімо так, плюси даної спеціальності.
А, до речі, давайте розкажемо про ці плюси.
Тобто, щоб
Ну, от є телеглядачі, можливо, саме зараз людина почує: ой, клас!
Питання вибору стоїть, так.
За фахом я акушер-гінеколог. Звичайно, мені акушерки надзвичайно близькі, я їх надзвичайно люблю. Так от, знаєте, такий от для мене такий меседж, коли я звертаюся до аудиторії, я завжди говорю, хто хоче зіркової популярності і щоб телефонували і запитували, чи можна вашим ім'ям назвати мою дитину, тим тільки вступати на акушерську справу. Звичайно, це відповідальна спеціальність, трішечки жартома, але всі спеціальності відповідальні. І більше, якщо говорити про сам процес навчання, то, звичайно, ми більш розраховуємо на дітей гуманітарного складу, не математичного. І, звичайно, на перше місце інколи навіть недостатність знань повинна компенсуватись людяністю, добротою. От я вважаю, що для медика саме от такі дві якості повинні бути більш такими вагомими при виборі даної спеціальності. Ну, а вже в залежності від того, абітурієнти зорієнтуються, чи вони будуть фельдшерами, чи вони будуть медичними сестрами. Це вже залежить від них, інколи навіть від вибору їхніх батьків. Звичайно, хлопці себе бачать фельдшерами, медико-профілактична справа – це санітарний фельдшер. Більше, звичайно, хлопців студентського складу у нас саме там. Але от уже 5 років поспіль у нас по два, по три хлопці навіть є на акушерській справі.
Угу. А до речі, щодо матеріально-технічної бази, місць практики, чи є з цим проблема, гуртожиток і так далі?
Ну, так. Ми ж просто розуміємо, що у вас такий профіль, що там може бути якийсь там економічний коледж без матеріально-технічної бази особливої, так? У вас без цього ніяк. Чи є відповідно?
Звичайно, у нас є кабінети доклінічної практики. Це тренажерні зали, які обладнані Фантомними муляжами. Це перші ази, коли наші студенти отримують саме в доклінічних кабінетах, тому що неможливо абсолютно, не знаючи людину, одразу повести до ліжка хворого і запропонувати проводити якісь маніпуляції. А потім, коли це вже курс доклінічної практики пройдено, пройдена санітарна практика після першого курсу у закладах лікувальних, звичайно, в нас є кабінети і в закладах медичних. Всі лікарні. Ми область, яка не має медичного інституту, медичної академії, тому для наших студентів відкриті абсолютно всі двері кожного лікувального закладу. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім головним лікарям, всім старшим медичним сестрам всіх закладів нашого міста за те, що вони завжди відносяться з розумінням і з, скажімо так, материнською любов'ю до наших студентів і охоче діляться своїми знаннями.
Дякуємо вам. Нагадую, що у нас в гостях була Світлана Олександрівна Бондар, директор медичного коледжу імені Мухіна, людина, яка допомагає здобувати найкращу в світі професію.
І 12. Мгм.
Найгуманніше.
Найгуманніше.
І 12 квітня у нас день відкритих дверей, так?
Так. О 10 годині ми запрошуємо абсолютно всіх випускників, і не тільки випускників, а й школярів 9 класів на наше свято, яке відбудеться 12 квітня о 10 годині.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Рухаємось далі і далі музика Матіас.